Сьогодні ми завітали до залу Українського національного об'єднання, де буде проходити свято Святого Миколая. Ми щиро вітаємо всіх вас на сьогоднішньому святі Миколая. І ми знаємо, що це дитяче свято, але ми також, дорослі будучи, ми також віримо у Святого Миколая, ми віримо у казку. І ми хочемо розпочати наше чудове свято Святого Миколая молитвою. Отож, я запрошую сюди на сцену отця Сенцю. Прошу, отче.
Великий угоднику і святителю Божий Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто щирим молінням вдається до Твоєї допомоги. Ти помагав тим, які до Тебе вдавалися, поможи і нам у всіх труднощах і потребах нашого життя. Поблагослови нас святительською Твоєю рукою, настав нас на стежку добра, запали в нас віру непохитну і моли Христа Бога спастися душам нашим. О всеблагий Отче наш Миколаю, пастирю і учителю всіх, хто з вірою звертається, за захист твій горячою молитвою благаємо Тебе. Святий Миколаю, Ти кожного року приходиш до наших дітей в Канаді. Просимо Тебе, відвідай дітей і в Україні, і всіх тих, яких доля кинула по всіх закутинах світу.
І зараз я хочу запросити на сцену до слова представницю від кредитової спілки «Будучність» Аню Яценяк. Прошу, Аню.
Від імені кредитової спілки «Будучність» щиро вітаю вас зі святом Святого Миколая.
Кредитова спілка «Будучність» горда своєю віддатністю українській громаді. Разом із фундацією Кредитова спілка «Будучність» відіграє провідну роль в нашій громаді як найбільша фінансова складова частина української громади Канади, яка фінансово підтримує різні роду проєкти та основні події всіх українських організацій. Рада директорів, управителі та працівники Кредитової спілки «Будучність» твердо переконані в тому, що підтримка нашої молоді є важливою частиною побудови майбутнього для нашої громади. З тим ми горді підтримувати це свято, організоване Міжнародною організацією українських громад «Четверта хвиля» із дотацією тисячу доларів. Хочу скористатись нагодою та побажати вам та вашим родинам веселих різдвяних свят, міцного здоров'я, щастя та всіх гараздів в новому році та перемоги для України. Слава Україні!
Мені зимно.
А ти хто?
Я? Я рукавичка.
А кого?
Я не знаю кого. Хтось ото мене загубив, і я тепер не можу знайти нікого.
Ну,
Мені зимно.
а, ну, ну тебе хтось знайде, не мерзне.
А хто мене знайде? Чекай, лишайся зі мною.
Окей.
Ти зима, так?
Так.
Будемо разом грітися. Давай. Так, давай. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, зимонька, зима. Ху-ху-ха, ху-ху-ха, зимонька, зима. А ти хто? Ой, а ви хто? Хто ви?
Ми мишки шкряботушки. А ти хто? А ти хто?
Я? Я рукавичка. Ну, а що ви хочете? Вам не холодно?
Холодно.
Ну, то що?
Пустіть погрітися.
А, погрітися, пускаємо грітися.
Давай.
Давайте, заходьте, заходьте, гріємося. Тут, тут, біля мене гріємося. Тут, тут, тут.
Завірюха. Гріємося, танцюємо. Зимонька, зима, зимонька, зима. Як сьогодні буде відбуватися свято Святого Миколая і хто є організаторами цього свята?
Дуже дякую, перш за все, то, що ви завітали на наше свято. Сьогодні організоване свято шкільною радою, четвертою хвилею, Контакт Next Generation а, і так само театральною студією Олійника. А, свято для наших українських дітей і, звичайно, ми запрошуємо всіх дітей, які і є, і ходять в суботні школи, і ні. І ми очікуємо сьогодні більше ніж триста дітей. А ми знаємо, що свято буде дуже цікаве. Я знаю, що діти будуть дуже задоволені подарунками, які вони отримають від Святого Миколая. І ми надіємося, що Святий Миколай виконає їхню, нашу всіх найважливішу мрію, щоб був мир, щоб була перемога і щоб ми дуже швидко святкували на вільній Україні. Так що, я думаю, буде гарне свято і дякуємо всім організаторам і всім спонсорам за те, що вони долучилися і зробили це свято особливим.
Дякуємо. Ну, а це хто ще?
Ведмідь на
Не чую.
Я ведмідь, я ведмідь на брідь.
Ведмідь на брідь. Ну і?
І мені холодно.
Тобі холодно? Мені теж вже ні. Добре. Хто в нас в рукавичці?
Ми мишки шкряботушки. Я жабка скрекотушка. Ми зайчики побігайчики. Ми лисички сестрички. Я вовчик братик. Ми кабани клони.
Кабани, клани. В нас ще тут і зима є. То ти теж хочеш до рукавички, так? Пускаємо її до, його до рукавички.
Ну так.
Заходь. Отам. Отам. Що? Вже всі є?
Ти рукавичка Святого Миколая.
Ні, а звідки ти знаєш?
Бо тебе ззаді написано. Бо ти повертала.
Ну, добре, добре. Я рукавичка Святого Миколая. А як він мене знайде? Де, де, де він мене буде шукати?
Ми знаємо пісню і ми можемо заспівати, він прийде.
Добре, добре. Погоджуюся, давайте співати. Але голосно маєте співати, бо як будете так співати, так як у ха-ха, то він не почує.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Благаєм тебе зі сльозами, ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Ми тя будем вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогесенькі діточки, батьки, рідні та близькі. Ой, замерз я свої руки старесенькі і знайшов ось свою рукавичку. Ось чому мені було холодно. О, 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 втомився я з далекої дороги. Йду з далекого, але дуже рідного нам краю, з України. І хочу вам сказати, що наші славні воїни добра женуть проклятих іродів з нашої землі. І вам, діточки, здобувати науку, знання, щоб повернутися до нашої рідної неньки. І Львів, і Київ, і Донбас чекають усіх нас.
Сьогодні надзвичайний день для наших діточок, які народилися в Канаді, для наших діточок, які народилися в Україні і, на жаль, вимушені були прибути до нас. Але ми надіємося, що це свято буде для них незабутнє. Ця казка, в яку ми віримо, яку діти вірять, принесе їм спокій і принесе радість, і буде, запам'ятається їм на життя. Ми надзвичайно щасливі і вдячні нашим спонсорам, і надзвичайно щасливі з такою волонтерською командою, яку ми маємо сьогодні. Чотири організації, багато спонсорів і, і просто казка.
Зібрані кошти сьогоднішнього свята йдуть на допомогу до села Нагуєвичі, до школи-інтернату для дітей з вадами зору, а також онкохворим дітям та інтернати місто Чернівці.
Я хочу ще раз пригадати, хто є організаторами сьогоднішнього свята Миколая. Це Міжнародна організація українських громад «Четверта хвиля», Шкільна рада Конгресу українців Канади, Українська телемережа «Контакт» і «Контакт Next Generation». Я запрошую вас на сцену. Театрально-музична студія імені Олійника. Прошу.
Шкільна рада у партнерстві з українським консульством в Торонто за ініціативи пані Зеленської сьогодні роздаємо вам книжки. Ці дітки, що ви отримали книжечки, вони від серцем самої України до вас приїхали.
З Торонто для Forum TV Костянтин Сніцар та Лариса Баюс.